Вітання з півночі Черкаської області. Сьогодні 28 лютого, тому можна вже зняти цей підсумковий ролик за лютий. Попередній я посилання залишу, якщо захочете, подивіться. В цьому році, в 25-му, лютий був дуже лютий. Майже весь місяць були сильні морози і, ну, наскільки сильні в день, це десь мінус 5 до мінус 10, вночі від мінус 15 до мінус 20. І от тільки зараз так невелика відлига, трошечки тепліше. Тому були призупинені всі ці процеси, бо ми там, хлопці, пам'ятаєте, всі ці розкладали кабеля, а потім ми думали вже зайнятися септиком, замовили септик. Це септик пластиковий, пікабель на базі цистерни Граф. Але Граф сказали, що не будуть його збирати, відправляти за цих морозів, бо пластик стає крихким в мороз. І ви знаєте, ми монтували, я потім розкажу, ці провода, і там треба було на стяжки трошечки кріпити гофру. І хлопці такі, щось дуже вони рвуться. Я кажу, та це ж такі звичайні, які ми завжди використовували. Але бачите, за те, що було холодно, то вони рвалися дуже сильно. Ну, давайте вам трошки розповім, що було. І заодно там по поточних справах. Ось Коля зробив оці контейнери нам для компосту. І Льоня, ну, залишки він зробив, підшиви, там залишалися матеріали, і Льоня потім це все сміття поприбирав. А також витягли ми оцей подрібнювач, і він всі гілки побив на отаку мульчу. Ось тому тут трошечки навели ми лад в цьому куточку. Далі я вже, мабуть, показував, що ми там проводи ці прокладали, щоб зробити розетки і освітлення на всіх цих конструкціях. Льоня встиг ще прокрасити ремерсом. Ось, і тут ми повиводили, ось там розеточку зробили. Але це така тимчасова, ми тут змонтуємо, тут буде розеточки, вмикач, і тут підключимо ці гірлянди, щоб було світленько. Далі, оце такий, не знаю, мені не подобається, але в цьому році шукаємо якісь варіанти, щоб підв'язувати огірки, помідори, бо в минулому році всі ці палички, вони не працюють. Вони не працюють, ось вони там, я їх повидьоргував, поскладав.
І буду намагатися от такий, ну, вони страшнуваті, ці конструкції, не личать тут, але поки що спробуємо як тимчасове рішення, бо підв'язувати треба, зараз всі ці рослини, вони високі. Пан Андрій, мій вчитель англійської, питав, як ми цю гойдалку зробили. Ну, на жаль, я відео, мабуть, не знайду, бо я тоді не фільмував, як ми робили. Замовили ми оці брус 200 на 200 і довжиною 6 метрів. І потім помалювали, потім обробили, там гідроізолювали, зробили цю подушку щебневу і залили ці стовби, потім скріпили їх. І в цьому вже році купили дві труби, вон, ну, звичайні круглі водяні з внутрішнім діаметром там 5 см, зовнішній там більше 6, там вона товстенька. І потім на ці дві труби прикрутили цю гойдалку. Стоїть воно міцно, ця оця фарба лазурь 6 в одному ремерс, вона добре захищає деревину від цвілі, від жучка, від цього. Ось. Сьогодні з самого ранку з дружиною займалися ну, садом займалися, різали і потім все це там ще перебили. Так що потрошки дружина дерева, садок підрізає, формує там. <clears throat> Ось. Минулі ролики, вони там люди залишили поради. Дуже дякую вам. Це дуже добре, що дивитесь, залишаєте поради. І деякі дійсно вони корисні, деякі просто так подивитися, може, якийсь альтернативний варіант. Тому дякую, залишайте свої відгуки, давайте поради, все, що корисно, будемо використовувати. Також є запитання, такі питають, як можна зарплатою 500 або 1000 доларів дозволити собі купити там будинок, побудувати будинок або купити квартиру. Ну, чесно скажу, я не знаю. Я не знаю, ціни отакі. Дійсно, вони якісь трошки неадекватні. Це що стосується <clears throat> нового будівництва або нового житла. Якщо казати про вже існуюче, то дивіться, ну, я так трошечки цікавлюсь цінами на будинки, на приватні, і мені порекомендувало декілька каналів, люди їздять, ну, мабуть, ці, які продають їх.
<clears throat> По різних куточкам України показують. Ну, дивіться, такий як приклад, це Лящівка, яка біля Липового по трасі 08 на березі Сули. І там показували будиночок, ну, з гарною ділянкою, гарна вода, вид гарний, будиночок цегляний, є газ, є електрика, є опалення. Ну, такий, заходь і живи, нормальний будинок. Ну, ось люди просять 4,5 тисячі доларів. Тут я теж у сусіда питав, він каже, що можна купити і за 1,5 тисячі будинок, ну, навіть цегляний, але, ну, в такому вигляді, що його треба трошечки ще відремонтувати. Що, ну, не житловий, да, трошки треба відремонтувати, і там немає, мабуть, комунікацій. Ну, я так не цікавився. Але, ну, проблема трошки в іншому, що можна та знайти десь там цей будиночок в селі, трошечки вітряно сьогодні, тому щоб не дуло, так відвернувся. А де потім працювати? Я дивився, от Джеремі Кларксон, ви знаєте, це він був ведучим на Top Gear, і в нього зараз є такий як реаліті, можете знайти. Мабуть, 3 роки тому або вже 4 роки тому він знімав. 3 роки тому почав знімати, і він купив собі ферму у Великій Британії. Тому що коли почалась війна в Україні, то ціни дуже підстрибнули у них, бо у них оце fish and chips, і там треба мука, і треба олія ця соняшникова, то він вирішив трошечки сам почати це вирощувати. Але він стикнувся з цим, що ціни на добрива дуже високі, продукцію невигідно, в нього були вівці, сказав, невигідно їх тримати. Далі там він вирощувати теж невигідно. І ви подивіться, там цікаво. Тому я і кажу, що насправді не зрозуміло, з чого в селі жити. Там молоді люди показують, що вони переїжджають. Ну, я не знаю. Ну, мабуть, вони якось віддалено працюють десь і заробляють гроші. Бо якщо так от працювати, щоб з землі, то це дуже важко. Дуже важко. Я і з людьми тут, з сусідами розмовляв там і дивлюсь, ну, наприклад, там <clears throat> хто займається полуницею, знають, що в 2024 році ціна на полуницю була така, як і до війни. Тобто вона дуже низька була і попит був дуже малий. Тих, хто займається малиною, ну теж така ситуація, що той каже, що думав, що буду на малині заробляти, каже, ніфіга не заробляється, я на цьому Коли там в Польщі на збірі ягод цих і те більш заробляю, чим сам вирощую і продаю. То в цьому році, да, був поганий попит, і тому дуже багато на заморозку пішло цієї малини. Ну і також, ну, там ця людина, яка займається промисловим фундуком, каже, ось якщо там її здавати на переробку, а зараз вже багато відкрилось цих комплексів по переробці фундука. Спочатку я вам там казав, перший був в Дніпропетровській області, потім з'явилось вже і в Черкаській, і в Полтавській, ну багато є. Там, і він казав, що якщо взяти гектари, висадити, ну, біля там 670-660 цих фундуків, обробляти їх по технологіям, підживлювати, там 15 обробок треба. Ну і така ділянка в самому такому гарному випадку може дати вам заробити 4,5 тисячі доларів. Тобто це вже прибуток, але, ну, ви розумієте, це треба обробляти гектар, і сума, ну, не така вже і велика. Ось. Ну і так, я, хто займається тут, люди тримають там курей, гусей, то вони кажуть, що це не дуже було б вигідно, якби не ці паї. Тобто у них є паї, і їм дають як оплату за користування землями цю кукурудзу або пшеницю, і вони використовують для годування. Тобто, ну, в такому випадку, да, це ще є сенс тримати, але якщо купляти корми, то це не дуже вигідно. Я розмовляв там з різними, хто і свиней тримає. Тому ось ситуація ось така. Переїхати там можна, накопити ці гроші і купити будинок, але що далі робити, я не розумію. Тут є підприємство, можна і на курочки ряби, і на врожай піти, <clears throat> і вони вішають обяви. Ну там суми, ну, суми невеликі, прямо вам скажу, суми невеликі. Тобто треба працювати, але там суми такі, ну, замалі. Тому я не можу сказати, як і що. Те ж саме розмовляв з сусідом, він там допомагав людям з пасікою, вони тримають, там у них багато вуликів, більше 100 вуликів. Але з реалізацією проблеми, то вони їх просто оптовим, ну, цим перекупом здають, і там, ну, такі на мінімалках, скажімо, на мінімалках. Ось, тому ось така ось ситуація. Я не знаю, переїхати можна, люди переїжджають, ну як вони не розказують, що роблять вигляд, що вони там з села живуть, ну я в це не вірю. Там з города ти не проживеш. Це не життя, це виживання. Ось, тому відповів. Я не знаю, як можна на зарплату в 500 тисяч доларів купити собі сучасний будинок. Не сучасний можна купити, але де потім працювати, теж я не розумію. Люди тікають.
Ось, хлопці працювали, працювали, поки були морози. Ми домовились, що вони будуть електрикою займатися. Ось. Тобто вони спочатку займалися цим, потім була невеличка пауза, бо почалися морози. Потім я вже, ну, скажімо, трошки зорієнтувався, і ми почали займатися електрикою. Ось, вчора вони закінчили по електриці. Тут порозкладали все, що треба, я вже показував трошки. Ось, отак поки що тимчасово пінопластом попідтикали, щоб воно не випадало. І ось тут ще не все, ну, все зроблено, але там знову ж таки є деякі нюанси, тому поки що ми замазувати не будемо. Будемо замазувати тоді, коли будемо робити всі ці інженерні роботи. Ось, вони поприбирали бруд, тут все повичищали. Це ось ця тимчасова стяжка, ну, тимчасова по ґрунту, це не чистова, чернова. Ось будемо гідроізоляцію класти і потім вже пінопласт 10 см. Потім будемо робити теплу підлогу і заливати стяжку. Ось. Я вам казав, що я зв'язався з компанією STS Company. Вони мені зробили проєкт, і сьогодні я буду проплачувати перший етап. Вони розбили на 4 етапи, у них всі проєкти <clears throat> чотирьохетапні. І будемо робити інженерку самостійно. Тобто у нас тут буде котельня, в котельні буде стояти обладнання, це тепловий насос буде на 6 кВт, це теплова потужність. Ось тут ось буде цей внутрішній блок, тут буде колектор, тут буде ця насосна група, дві штуки, одна на теплу підлогу, інша на фанкойли. Ну і тут буде стояти ще цей бойлер, ну або накопичувач цей для гарячого водопостачання і для опалення. Ось така ситуація. Також поставимо тут водопідготовку. Це колони будуть очистки. Так що тут місця вже не буде. Була порада така, щоб зробити санвузол тут. Ну ні, дивіться, це гостьовий домик. В ньому не буде, і він на дві людини. І в ньому не буде так, що там хтось буде приходити, уходити. Площа тут 87 квадратів, то що я вам казав. Оця ось тут, ну, загальна площа, да, житловий, не знаю, не рахував, треба подивитися. Але ну, із досвіду я вам казав, що комфортно, якщо це приватний будинок, то 40 квадратів на людину, щоб проживати. І це факт, бо я, знову ж таки, з сусідом спілкувався. У нього є там дружина, дитина, і вони живуть в будиночку В будиночку 60 квадратів. У них є там як загальна кімната, дві спальні і є кухня. І він каже, що на них трьох це дуже мало. Тобто 60 квадратів — це дуже мало, дуже їм тісно там. Бо вони вимушені були видати дитині більшу кімнату, більшу спальню, щоб вона могла там і гратися, і все. Саме переїхали в меншу. Ну, це я кажу, це із досвіду. Тобто є такі рекомендації, що 40 квадратів на людину. Тому тут, да, тут отак і сплановано, що люди тут от відпочивають, сплять, і вони ходять в цей санвузол, але гості мають ходити в гостьові туалети в основному будинку, там їх на першому поверсі два штуки. А тут буде ось так, щоб людина могла, гості тут відпочити, пішов, попісяв, покакав, тут причепурився, тут буде зберігатися все, шафа, і потім вже пішли і там сидіти. Ось. <clears throat> Так що отакі ось плани. Тут у нас буде два фанкойла. Ну, по суті, да, таке чудне слово фанкойл. Фанкойл — це як радіатор з вентилятором, який буде підвішений. І до нього також йдуть труби. Труби йдуть, циркулює вода, і якщо треба, або опалюєш, або охолоджуєш. Фанкойл. Це не так, ну, це не те ж саме, що і внутрішній блок <clears throat> цього кондиціонера. Це простіше. Це просто радіатор, який висить. Ось у нього є теж пультик, можна регулювати, там, включати, виключати. Оце якраз і є <clears throat> штроба, щоб прокласти цей трубопровід. Тут буде йти, тому, бачите, тут трошечки воно перетинається з проводами. Я не дуже цього, ну, мені не подобається, але інакше не зробиш. Тому трошечки, мабуть, воно під цим піде, тут повісимо його. І туди виходить дренаж. Бо з фанкойла, як і з внутрішнього блоку кондиціонера, може бути конденсат. І він має кудись уходити, туди буде уходити. Другий фанкойл буде висіти у нас ось тут. <clears throat> Ось тут буде висіти, теж закладну кабель зробили, повісимо і все. Ось. Потім будуть оці терморегулятори стояти. Знову ж таки, там по специфікації 3 на 0,75 це сигнальний кабель, але я не хотів номенклатуру плутати, тому прокинули все 3 на 1,5. Просто він був вже в наявності, ми його купили, тому вирішили так. Нічого страшного немає, трошечки більший. Але бачите, в кожному приміщенні, де буде опалення, є оцей сигнальний кабель. І йде штроба вниз, це стандартна, по суті, процедура. Це є, потім тут буде закладна ця <clears throat> Гофра, щоб туди кинути датчик температури підлоги. Тому що регуляція йде по підлозі і по температурі повітря. Це точно так же, як я показував вам, як зроблено в тому великому будиночку для електричної теплої підлоги. Так, електрична тепла підлога, вона простіше монтується, але якщо оцяка буде водяна, як вони зробили, то можна поставити інший котел. Не обов'язково це може бути <clears throat> тепловий насос, а може бути також і твердопаливний котел. А тут, бачите, нема штроб, тут іде по наружі, бо це санвузол, і тут будуть стояти інсталяції, і тут будуть виходити всі ці каналізації і все інше. І інсталяція тут буде йти гіпсокартон, тому воно так і зроблено. Ну і знову ж таки, тут 2 метри, а ванна буде метр 70, тобто тут воно буде якраз закриватися, щоб ось і ванна стала, і за гіпсокартоном все це було спрятано. Тому так воно виглядає, йде гофра по цій перфорірованій ленті. І там всі ці провода прокладені. Да. Тут в цьому у нас в санвузлі не буде водяної теплої підлоги, буде електрична, тому що, знову ж таки, з досвіду дуже комфортно, коли вона працює і влітку. Бо тоді немає ніякої вологості. Тепленько і супер. А, на жаль, водяна тепла підлога, вона працює або на опалення, або на охолодження. Тому влітку, ну, воно не буде працювати, навіщо це робити. Ось. <clears throat> Хлопці оце готують. Все це будемо монтувати вручну, я вам покажу. STS Company, пан Ігор, мені також продасть весь цей інструмент, бо це буде PEX труби на воді з обжимкою, натяжні системи, скажімо так. Бо в тому будиночку ми поліпропіленом все спаяли, все працює, але тут будуть отак, по-модному все зроблено. Також ну, по суті, на першому етапі, що ми зробимо, і він включить в цю поставку, це буде каналізаційні труби, потім будуть труби для фанкойлів, от, потім будуть труба для теплої підлоги, і також буде водопостачання. Щоб ми розклали все це, потім опресуємо все це під тиском, закачаємо і будемо дивитися. Ну і також він там колектор буде, все це під'їдаємо, все буде під тиском, все зальємо. Ось. Тому такий от перший етап. Бачите, скільки тут проводів приходить. Да. Але щоб не було плутанини, я монтую виключно до 3 на 2,5. Навіть якщо це світло, то цей провід приходить в підрозетник. Я казав, що я монтую в підрозетнику в заглибленому, мені так подобається. Приходить 3 на 2,5, а далі вже йде 3 на 1,5. І знову ж, я завжди використовую виключно 3 на 1,5, не 2 на 1,5, бо це важливо. Зрозумійте, якщо ви ставите пожарне УЗО, то воно не буде працювати з проводами 2 на 1,5, наприклад. Бо там дуже важливо, що воно спрацьовує, коли починається цей струм між жилами з'являється, і не коли він з'являється між фазою і нульом, то УЗО ніколи не спрацює, бо воно буде вважати, що це є навантаження. А коли з'являється струм між будь-яким або фазою, або нулем і заземляючою, тоді воно спрацьовує. А так як це все ж таки дерев'яне там перекриття і все інше, треба, щоб воно було. Я ж не знаю, да, у мене є мегометр, я всі ці провода перевіряю мегометром. Також все, щоб воно не було ніяких проблем з ізоляцією. Ну, всяке в житті може бути. Тому не економте, купляйте правильну кабельну продукцію, щоб потім воно все працювало як треба. Ось тому ось така ситуація. Вчора мені дівчина з Водаленд, це колишній Стандарт Парк, я хотів у них купити цей септик, але питаю, я раніше у вас брав цей граф, можете такий зробити? Вона каже, да, ми спрацюємо з графом досі. Вони змінили назву, але не працюють. І то вона сказала, що все, з понеділка будуть доставляти цей септик граф, будемо його закопувати. Там один такий є, точно такий же купив, 3,75, трьохсекційний, з аерацією, все один в один. То покажу вам, як воно буде. Також пану Ігорю сьогодні відправляю гроші, теж буду відправляти ці матеріали. І будемо робити, буду вам показувати, як ми будемо робити цю інженерку. Все, дякую вам дуже. Гарного вам дня. Побіг додому, все, пока, бережіть себе.